Чоловік лежить на дивані і мрійливо до дружини. Ех, мені б двійника. Навіщо він тобі? Щоб ходив на роботу замість мене. Та оближ ти, був би двійник, ви лежали б разом на дивані, пили пиво, дивилися футбол і кричали: Ех, нам би трійника. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сусідка зустрічає Вовочку, що йде зі школи. Як справи, Вовочко? Нормально. А в школі як? Нормально. А здоров'я як? Нормально. Слухай, а у твоєму лексиконі є інші слова, крім нормально? Є. Але тато сказав, що дорослим не можна казати «відвали». Програміст пізно вночі сидить за комп'ютером, раптом у повній тиші відчуває дотик ззаду. Обертається, дружина стоїть абсолютно гола і ніжно дивиться та спокусливо підморгує. Програміст незворушно. Вибач, Люба, але комп'ютер зайнятий. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Зайшов подорожній у село, а пити захотілося. Дорослі всі в полі. Попросив у хлопчика, що грався біля хати, напитися. Виніс йому малюк посудину повну квасу. «Смачнющий квас! Багато його у вас?» – запитав чоловік, випивши все. Коли у бочці щур втопився, мама діставати лазила, то їй рівно по шию було. Подорожній гикнув і впустив із рук глиняну посудину. Той на друзки, а хлоп'я відразу в сльози. У що я тепер какати буду? Іду вулицею, посміхаюся, настрій гарний, думаю, господи, зроби так, щоб у всіх людей навколо став гарний настрій. Не встигла подумати, як зашпортуюся і падаю в калюжу. Лежу. Дивлюся, навколо люди посміхаються, сміються, пальцем на мене показують. Настрій у них, бачте, гарний.